Це людина та, що була позитивом, і я про нього дуже, як кажуть, як про брата, він дуже гарний.
Алла Петренко прийшла попрощатися зі своїм братом Володимиром Ропотилом. Сьогодні його відспівували у Свято-Успенському соборі.
Був дуже гарною людиною. Він мій сусід. Разом росли з моїм сином.
Дитинство його пройшло в мене на очах. Дуже добрий, відзивчивий. Закінчив школу в селі, поступив у Полтаву в аграрний коледж.
32-річний солдат народився і проживав у селі Балясне Диканської громади. У мирний час боєць працював у місцевій агрофірмі, говорить його знайомий Володимир Осінній.
Він досить повномасштабний, працював трошки в колгоспі. З Антоном вони робили в колгоспі.
Володимир Ропотило вступив до війська після початку повномасштабного вторгнення, говорить його сестра Алла Петренко.
Добровольцем він пішов, захищаючи нас і, як кажуть, своє життя положив за нас. Прийняв і все. Тільки таке почалося, ця війна, і він зразу ж, не вагаючися, пішов захищати.
Сталося перві дні повномасштабної війни. Не перві дні, 24-го почалося, 25-го воно самовільно пішли в Диканський воєнкомат і записалися в ТРО.
Боєць служив на посаді стрільця-снайпера механізованого підрозділу, повідомив командир роти охорони 5-го відділу Полтавського районного ТЦК та СП Олександр Дзюба.
Про події ті, що як там, ми знали, що там не дуже хорошо. Ну, він не розповідав, так як він військовий, він його цього не розповідав.
Були зразу в ТРО. Хлопці наші балясанські всі були в ТРО, а тоді далі проходили службу в Чернігові, в Курдюмівці були.
За час служби на Бахмутському напрямку Володимир отримав поранення, говорить його знайома Тетяна Бойко.
Був контужений, був поранений, лікувався. Потім мені сестра його розказала. Сказала, що він у Львові на Західній Україні лікується. Після лікування він приїжджав на кілька днів у відпустку.
Загинув боєць під час виконання бойового завдання поблизу села Роботине Запорізької області, розповів Володимир Осінній. Захисник отримав поранення несумісні з життям. Це сталося 28 листопада 2023 року.
А наші хлопці із села, яких же ж я знаю, вони на війні, і каже, що попали ж під обстріл.
Велике горе для батьків, для всіх, для нашого села, всі в скорботі.
У загиблого воїна залишилися батьки та двоє сестер. Поховали бійця у селі Балясне, де він проживав. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.